Охорона безпеки життєдіяльності дитини. Тема нашого заняття «Заборонено та небезпечно». Добрий день, мої малята, добрий день, шановні батьки. На минулому занятті ми з вами говорили про дорожнього помічника, який має три кольорові ока – червоне, жовте і зелене. Інколи трапляється так, що нам треба перейти дорогу, а світлофора поблизу немає. Що ж робити в такому випадку? Мабуть, слід звернути увагу на спеціальні дорожні знаки, які завжди стануть нам у нагоді. Щоб дорогу перейти безпечно, щоб путі уникнути нам бід, знак знайдемо той, що дуже гречно вкаже пішохідний перехід. Будьте обережними, дітки, під час переходу перехрестя. Користуйтеся підземними, надземними переходами. Знають діти всі, напевно, перехід бува підземний, під землею люди йдуть і безпечна їхня путь. На горі біжать машини, проїжджають без зупину, а внизу йде пішохід, дуже зручний перехід. Він зустрічає всіх привітно, навіть вдень, коли тут світло. Цей дорожній знак, дітки, квадратної форми. На ньому зображена людина, яка спускається східцями вниз. Підземний перехід знаходиться під землею. Пішоходи користуються підземним переходом. Підземний переход переходити зовсім не страшно. Можна йти сміливо, не поспішаючи. Бачиш міст через дорогу? Це надземний перехід. Треба йти лише по ньому, знає кожен пішохід. Дітки, дорожні знаки допомагають нам виконувати правила дорожнього руху. Знак підземний перехід, знак надземний перехід. Погляньте. Ці знаки вказують місце, де можна безпечно переходити дорогу. Такі знаки називають вказівними. Щоби я дорогу зміг перейти на інший бік, допоможуть враз мені дорожні знаки вказівні. Усі вказівні дорожні знаки квадратної форми і зазвичай мають синій фон забарвлення. Білий силует людини спускається і піднімається по сходинках білих. Запам'ятайте правила користування підземним переходом. Не користуйтеся темними, неосвітленими, брудними, неремонтованими переходами. Не переходьте самі підземний перехід. Тримайтеся за руку дорослого. Не стрибайте на східцях, можете спіткнутися, впасти, забитися. Це небезпечно.
Дітки, будьте уважними, якщо піднімаєтеся або спускаєтеся по сходинках, особливо коли слизько. Запам'ятайте, дітки, на дорозі водіям і, звичайно, пішоходам слід бути уважними, обачними, не поспішати, не відволікатися на сторонні речі. Послухайте віршик. Вартують на узбіччя тихо, оберігають нас від лиха. Ти тільки будь уважним дуже, їх слухайся, шановний друже. Це знає кожен, знає всякий, слід поважать дорожні знаки. Дітки, будь ласка, запам'ятайте ці правила дорожнього руху, будьте уважними. До побачення.